Екшн-камера RunCam на шолом. Має в комплекті інструкцію, набір комплектуючих, кабель для зарядки, деталі для кріплення на сам шолом, велкро, викрутка. Ось ви можете детально побачити, куди вони кріпляться. Для того, щоб закріпити на шолом, там є ось такі кріплення, щоб закріпити саму камеру на рейси шолому. Камера досить рухлива, її можна крутити, перевертати саму камеру для того, щоб змінити картинку. Також гнучкий сам штатив камери, що є дуже зручним. Перед самим записом відео виставляєте картку microSD, обов'язково нову, на 64 ГБ, не 128, тому що може глючити. Включаєте ON, чуєте звук вібрації, камера горить червоним, значить, запис іде. Після запису вимикаєте камеру, якщо вона вібрує далі, можна трошечки відкрутити саму кришку батареї, тут ось показую. Після вимкнення камери ми дістаємо картку та вставляємо в планшет ноутбук для того, щоб переглянути, відзняти. Потім включаємо знову камеру, кнопку Wi-Fi, почне блимати фіолетовим кольором, ознака, що підключились до телефону. В налаштуваннях знаходимо цей Wi-Fi, вводимо пароль, який є в інструкції, і підключаємося до програми. Перед тим ми, звичайно, програму скачуємо на телефон чи планшет. Обов'язково Wi-Fi має бути підключений той, що до камери, не ваш, ніякий інший. Ви заходите в саму програму, там є різні налаштування, ви можете обрати фільтр, якщо вам це потрібно, розмір і так далі. Внизу є значок зліва у вигляді камери, такої галереї, в вигляді галереї, де ви можете зайти, побачити все, що камера назнімала. Тут я вам одразу знімаю камера з вставленою картою пам'яті, паралельно вам показую, що воно зберегло. Відео може трішечки підвисати, так як це все відбувається відразу паралельно і зйомка, і показую збережені вам відео. Але, думаю, суть картинки ви зрозуміли.